Немає більш жалюгідного видовища, ніж людина, яка... Артем?
Вдруге веде майже інтелектуальне шоу.
Хорош! Це смішно. Це смішно, плюс бал Артемчику за смішну відповідь.
Дякую.
Чи моя черга вже чи яка?
Ну добре, якщо ви по внутрікам лупасите, повторіть, будь ласка.
<laughs> Немає більш жалюгідного видовища, ніж людина, яка...
Яка розповідає анекдот про стоматолога.
Хорош! Хорош!
Да, користуйтесь, ребят.
Можна якось плюс 3 бали дати? Ну, плюс бал, Артем, дякую.
Немає більш жалюгідного видовища, ніж комік, котрий намагається пояснити свій жарт.
Як не прикро мені було б, але це правильна відповідь!
Дякую, що ти врятувався, бо я наступно хотів натиснути і сказати, що немає більш жалюгідного видовища, ніж номери дизель-шоу, в яких не грає Єгор Крутоголов. Тези.
Чекай, є такі номери?
Не знаю.
Є такі номери? Хтось дивився дізель-шоу? Охорона, можна, будь ласка, вивести людину?
Так і вийде.